Рибний старт. У Дніпрі прибуло водних мешканців. Сьогодні близько 5 тонн малька коропа випустили у дніпровські води. Риба, кажуть іхтіологи, і водну екосистему налагодить, а як підросте, радості рибалкам додасть. У велике плавання мальків проводжали і наші кореспонденти.
Більше 100 тисяч мальків коропа випускають у Кременчуцьке водосховище. Ця риба, говорять екологи, місцева. Вона дніпровський санітар і до столу гожа. Аби її не поменшало в водоймах, зариблення проводять щорічно.
Штучне зариблення обов'язково зараз потрібно проводити, оскільки у нас річкові системи дуже зарегульовані і дуже серйозний антропогенний вплив. Тому риба сама зараз вже, на жаль, не може відновлювати свої популяції і без участі людини, без штучного зариблення дуже важко.
Восени, кажуть, у Дніпро запустять ще товстолобика та білого амура, бо 5 тонн малька замало, тому іхтіологи мріють зарибити Дніпро ще на тонн 20.
Брали в цьому році показники води, то вона становиться набагато чище від зелені, в зв'язку з тим, що ми отак періодично кожен рік випускають такі породи, як толстолобик, як білий амур.
Поповнювали кількість водних мешканців у складчину черкаські підприємства, бо, зізнаються, найбільше використовують ресурси річки. У спільній справі 6 товариств згуртував обласний очільник.
Це сьогодні перша акція, яка проводиться підприємствами, забруднюючими підприємствами, які використовують воду в своїх цілях, тоді її скидають.
Бюджетних коштів немає, в цьому році не передбачається. Це було б дуже добре, щоб це стало традицією і до цього долучилися і місцеві бюджети Канівського району, Черкаського району і Чигиринського району. Тобто там саме, де знаходяться якраз найбільше і підприємств.
За рік випущені коропи важитимуть десь із кілограм. Та щоб ця риба доросла, її охоронятимуть.
Екологічною інспекцією спільно з рибоохороною і Міністерством внутрішніх справ буде створений пост для охорони даного водоймища. Тому що від браконьєрських посягань, від того, щоб не виловлювали рибу любителі, а також і дану рибу не поїдали птахи.
Ось на цих човнах 3 доби охоронятимуть спокій мальків, яких випустили у Кременчуцьке водосховище. Бо цього часу, кажуть іхтіологи, вистачить, аби риба знайшла собі нові домівки. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.